Іду, коротше, по вулиці, сусід каже, 100 грам будеш? Кажу, не можна, тиск. А сусід каже, в кого нема тиску, вже в гробу лежать. Ні, кажу, не можна. Він каже, то на ось два акумулятора. Купив, чи то зять, чи син сусідові купив, коротше, пилочку. А в акумуляторах по одному ряду батарей, хоча корпус здоровий. Каже, на, зроби мені з двох один. Кажу, дядя Діма, без питань, щас все буде. І що ми з ним зробимо?
Перемотуємо.
А чим будемо розкручувати?
Викруткою.
Клади сюди. Хопа.
Штуків.
Двоє штуків. Треба розібрати обидва і зробити з двох один. Погнали розбирати.
Це плата БМС, а це комірки. Комірка живе електричний струм.
Ну, друзі, я їх і розібрав. 48 вольт, літій-іон, 6 ампер годин. Всередині в нас отак. Добре, що хоч отак. <laughs> Добре, що хоч тут 5 комірок, а не 3. Тут 20-16 вольта, а тут 20-24. Ні, та це різниця взагалі не суттєва. Це 0,9 вольта на всю збірку. Це буде приблизно 0,2 вольта на ячейку розбаланс. Та трошки, може, потепліють, все воно там швиденько збалансується, все буде добре. Коротше, розбираю, буду робити пісню, буду робити з двох один акумулятор. Погнали. Дотошнометр каже 303 до точності на такий акум. Ну, було б тут два ряди осередків, було б, мабуть, більше. А так 303. Тепер побалуємося, опір в них поміряємо. Подивимося, що тут у нас. 67, 63, 66. Ну, грубо кажучи, опір приблизно однаковий. Знаєш, з цього можна зробити висновок, що банки тут однакове гімно скрізь приблизно. Тоді я беру свого любимого фнірсика. Це мені жало сьогодні вдіти про свято. Оце го може. Мабуть, оце. Поїхали його для начала розберемо. Температуру виставлю, ну, тако 350 вольт. Все, нагрівся, можна відпаювати тепер ці проводки. <laughs> Тут і відпаювати нічого не прийшлось, він сам відпав. Дивіться, як класно паяє це паяло, вообще ракета просто. Припой, до речі, нічого такий, легко плавиться. Так, є. Одну розібрали. Це буде донором. Ще БМС-очку скрутю з неї. До речі, дуже зручна викрутка, я вже нею покористувався, просто ніяк немає часу стати і записати на неї огляд. Мені дуже подобаються оці магнітні тримачі для біток. Хочу собі ще додатковий набір аксесуарів до неї купити. Ой! <laughs> Манюнька круте, дай Боже. Тут в неї режими потужності регулюються 1, 2, 3, 4, 5. В залежності від режиму вона сильніше, слабше круте. Все на двох гвинтиках БМС-очка, да. Ось ми зняли БМС-очку. Тепер нам треба це діло розібрати.
Для наочності показую дотошнометр, як працює. Раніше, коли китайці тільки придумали всіх розводити на акумуляторах, ну вони отакого робили напівпусті. І блогери то важили, і показували. Оце цей поганий акумулятор. Ну як поганий, маленький, слабенький, 35 грам, бачите, важить, 35 грам. Беремо нормальний Samsung з електросамоката, БУшечку ставимо сюди. 46 грам, 10 грам різниці. Інший нормальний теж з електросамоката. 44 грама, трошки є різниця. Від ліхтарика Fenix акумулятор. У ньому дійсно 3400. На момент розпаковки я його заміряв, 3400 рівнесенько було. Ні ампер годиною більше, ні ампер годиною менше. Він коштує більше, ніж вся ця оцього збірочка разом взята. Але це Мерседес в світі акумуляторів. 50 грам, бачите? І причому, що в цих 50 грам запхано 3,5 майже ампер години. І тут ще й БМС-ка всередині є в ньому. Від КЗ захист. Це, коротше, класний акумчик. Ну, за рахунок того, що в нього така велика ємність, він не може високі токи віддавати. Тому що високотоковість залежить від товщини електроди всередині. Для того, щоб більші струми проводити, товстіші електроди треба. І високотоковий акумулятор, як правило, має меншу ємність. Ну, це його навіть беушний 3 рівненько має. І раніше, ну, ці всі пристрої, вони не були такі популярні, легкодоступні, як тестер опору, навантажувальний тестер. І блогери просто важили на вазі ці всі акумулятори, і було видно по вазі, в якому всередині скільки літію. Так якщо ми порівняємо високотоковий і низькотоковий акумулятори, то вага в них має бути приблизно однакова. Різниця тільки в тому, які сили струми вони здатні віддати. Але так як зараз є тестери внутрішнього опору і навантажувальні тестери, то це вже не актуально. Це дуже зручна штука, коли тобі заплатив рекламодавець, тобі треба подати якусь, скажімо так, правду. Але якщо ти її візьмеш більш правильними приладами, заміряєш. Тому що якщо ми візьмемо тестер внутрішнього опору, на цей акумулятор вкинемо. Це відносно новий акумулятор. Дивіться, що ми побачимо. 62 міліома. В сусіда пилочка пропрацювала кілька днів і вона в нього згоріла, ця, що в неї в комплекті ці акумулятори йшли. Якщо ми візьмемо беушний від електросамоката, 11 міліом, бачите різницю? Чим вищий опір, тим більше енергії витрачається на нагрів самого акумулятора під час роботи. Енергія замість того, щоб крутити мотор вашої пилки, гріє акумулятор. Тому важливо взнавати внутрішній опір. Ладненько, збираємо це все діло назад. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Прикручую БМС-очку на місце. Так, і тепер ще трошечки треба попаяти.
Тепер можна взяти припой, трошки пролудити ці місця. На паяльничку можна поставити побільше, тому що ми довго не можемо паяти. На прикладі ось цього акумчика показую, як їх паяти, розказую. Ось у нас є акумчик, ми його вийняли від збірки, бачите, он є сліди у нас від точкової зварки. Ну, по-перше, щоб воно нормально паялось, беремо до рук який-небудь абразив і треба легенько оце зачистити. Такого результату, в принципі, вистачить. Далі беремо флюс, я використовую такий його, дуже мені подобається. Його змивати не обов'язково. Посилання на флюс і на все інше барахло, що я тут юзаю, буде в описі під відео. Ну, тако ставлю манюньку точечку. І такою трошки розгладжую. Вмикаємо паяльник. Грію його. Дивіться, тут з нагрівом є один момент важливий. Його краще нагріти сильніше. Я от 360 градусів поставлю. Тому що якщо ви будете довго гріти акумулятор ваш, у нього буде знижувати ємність, а нам то не треба. Нам треба, щоб ємність гарна була. Беремо, друзі, припой, беремо хороший припой. Я в минулому році казав вам, що оцього хороший припой. Ну, як виявилося, солдер, це так англійською припой пишеться. Якість припоя відрізняється: більше олова, менше свинцю, він скоріше плавиться, менш тугоплавкий. Тому для таких домашніх робіт беремо менш тугоплавкі припоїв, де, ну, допустим, тут 60 олова, 40 свинцю, це звичайний припій. Отут у нас 63 олова, це кращий припій. Беремо тепер. Все, ми місце паючки пролудили, тепер ми сюди спокійно підпаяємося. Можна навіть ще трошки перцю дати. Все, місце пролудилося, припой причепився. Тепер сюди припаяється спокійно, що нам треба припаяти. Беру шматок дрота. Комакаю дрота у флюса. Все, тепер дрота буде паятися. Є на Аліку за копійки отакі дуже зручні штуки. Собі хоп затиснув. Дивіться уважно, бачите, припой всмоктався туди в структуру всередину.
І паяльник довго в такому режимі не юзаємо. 330-340 нормально, тому що там вже він скоріше жало зношує при 390. І от я його припаяв, професійні пайщики, звісно, з мене посміються, але воно не відірветься, воно не красиво, красиво треба досвіду багато, але воно припаяне, воно триматись буде. А красиво прийде з часом. Цю сторону паяти набагато легше, тому що там є такий простір між плюсовою клемою і знизу клапаном. Ця сторона легко паяється. Для оцієї сторони треба припой, який менш тугоплавкий, де більше олова і менше свинцю. І треба паяльник, де можна виставити високу температуру, щоб шпенськ припаяв і все. У вас не вспів піти теплообмін між паяльником і самим акумулятором, щоб ви не гріли акумулятор, а срачинку скоренько йому нагріли, припаяли і все. Бо паяльник слабий, ви будете довго тримати, акумулятор перегрієте йому. Ну, гайки йому прям не прийдуть, але ємність у нього впаде дуже серйозно від цього. По паяльниках момент. Оце мій фнірсік. Отакий його паяльник. Мінімальний комплект там коштує щось 1200 гривень. Отакий його можна там умовно за 150 гривень взяти. Що там на ньому пише? 60 Вт. В принципі, ячейку хороший пайщик, який вміє, він припаяє і оцим паяльником. І оцей паяльник в руках хорошого пайщика може служити роками. І навіть в нього буде постійно одне жало. Це якщо людина професіонал своєї справи. І професійний пайщик зможе, мабуть, навіть цим говном припаяти. Ну, мабуть, професійний пайщик все ж таки не купить. Я не знаю, я не професійний. В чому фішка ось цього паяльника? Що ви можете виставити собі, скільки вам треба градусів на ньому. Ви коли ним не користуєтесь, поставили в ньому там гіродатчик чи що є, я не знаю. Він з часом сам вирубається, коли бачить, що не користуються. Тому що навіть професійні пайщики не раз забували вимкнути паяльник, він скількись там часу стояв, і в нього при цьому просто згорало жало. Як в оцього паяльника регулюється його подача тепла? Тут оця штука може вийматись трохи, а може більш всередину засовуватись. Чим сильніше вона вийнята, менше він тепла передає, тому що частина оцього жала, яка там всередині, в цій трубці, бляха, менша. Менша площа теплообміну між нагрівальним елементом і самим жалом. В чому фішка оцих паяльників? Дивіться, яке тут жало йде. Тут нагрівальний елемент прямо отут в жалові всередині. І коли паяльник отакий в нас 40 Вт отут гріє, грубо кажучи, і воно передається сюди на жало. Жало — це просто металева болванка, покрита якимось там нікелем чи чим вона покрита. А в випадку з отакими жалами, в нас аж отут всередині воно гріється. І все це тепло отут. Він дуже класно підтримує нагрів оцей паяльничок. Я не кажу, що треба брати іменно такий самий паяльник, як в мене, іменно в тому самому магазині. Но всім, хто хоче займатися пайкою, їх є багато виробників. Мені от глядачі порадили саме цей паяльник Фнірсі, тому що він, ну, вже майже як професіональний, це класний любительський паяльник Фнірсі, і він недорогий. І жала до нього, дивіться, я собі отакий комплект цілий взяв різних на всі випадки життя. Цьому вже можна просто щось проплавляти, бо я це жало вграв. А, знаєте, як я це жало вграв?
Я використовував кислоту замість флюса. З оцими модними жалами нельзя кислоту використовувати. З цими модними жалами ми використовуємо пасивний флюс. Якщо ви юзаєте активний флюс, вам щось треба ним припаяти, беремо дідівський паяльник, в мене десь є там 300 ватний чи 200 ватний, такий як сокира завбільшки. І там мідне жало. То вам флюс жало поїв, ви його обдерли болгаркою назад, залудили і все. А тут, якщо ви будете кислоту в якості флюса юзати, то у вас це жало буде одноразове. Ну ти вже потягнув 50 з сусідом вже. Вже й спаяв якось. Я б не сказав, що я майстер пайки великий, але я скажу, що перший раз в житті отримав задоволення від пайки. Тому що щось більш-менш об'ємне попаяв своїм новеньким любимчиком паяльничком. Та ще й сусід розрахувався вже, налив тих 50, все, готово. Так що якщо вас розвели китайці, та це не китайці, на таке прям говно це частіше українці розводять. Якщо вам розвели, прислали таке говно, то ви можете <clears throat> хоча б з двох таких доходяг одну хоч яку-небудь батарею зробити. Так, тепер треба поняти, як вона складається. Такого, да? Мабуть, да, такого вона складається. Хоп. Оце вже, хо, як з завода, слухайте. Все, завдання виконане. Ошмьотки сусід сказав, можна лишити собі. Я щоб знав, що він мені зробить такий подгончик, я б не купляв той говнодуйчик заради оцього посадкового місця і контактів на БМС, тому що в мене це вже і так є все. Дивіться, я просто куплю собі беушні від електровела отакі акумчики і зберу собі, ще в мене буде один акумулятор. І в сусіда буде ще один акумулятор. Ну, блін, відчувається в руці, що ток слабий вони дають. А якщо взяти револьтовську, геть по звуку чується, правда? Ха-ха-ха. Ну таке, але якби потужніші елементи поставити, то та теж, мабуть, видавала б. Але в сусіда там якась дрелька, пилочка працювати буде. На цьому, друзі, подякував. Всяке барахло, яким я користався в цьому відео, в описі там. Якщо вас розвели, як <laughs> так як буває розводять, неважно кого, то ви знаєте, що робити, берете паяльничок. Якщо у вас хороший припій і хороший флюс, все воно легенько паяється. Якщо ви колись пробували паяти, плювались, матюкались, у вас нічого не виходило, це через те, що галімий припой. Галімий припой тугоплавкий, не плавиться. І паяльник. Паяльник, ну блін, один раз в житті оцей фнірсі купив, жало вийшло з ладу, просто купив собі нове жало до нього, вони там гривень по 300 ті жала. Ні, я розумію, що в АТБ можна цілий паяльник купити, але я кажу, <laughs> experience пайки після покупки цього паяльничка змінився на до й після. Може, в кого валяється вдома Дніпроемовський акумулятор не нужен, там згораний, не згораний, неважливо. І ви можете мені його прислати, я буду дуже вдячний, тому що багато питань про ці акумулятори люди в коментарях задають. Купувати новий я такий точно не буду, бо в мене немає техніки під це посадкове місце. А просить в виробника, ну, вони не затвердять мій сценарій до відео, тому що в мене нема сценарію. Я їх так без сценарію знімаю, розумієте? Тож, якщо у вас є таке зайве барахло, посилання на мій інстаграм, куди можна в особисті написати, є в описі каналу. Ну, я в описі під відео ще добавлю. Вчора спідран по сталкеру робив, там писали в коментарях, типу, 37 років дядько, більше в селі зайнятись нема чим. Так от слухайте, за спідран ми вчора зібрали 36 тисяч гривень для 54-ї підрозділ Небесна Кара. А це скрипець в пакеті майже гарантовано, тому що кажуть хлопці, що десь один-півтора дрона треба на одного скрипця потратити, а це на два дрона за стрім зібрали. Мені здається, якби я поковирявся в землі, то в цілому той день пройшов би менш успішно. Мені ще дуже часто люблять пописати, що типу кисляки, говно твої, інвертор в тебе не такий. Я міг би відкрити на каналі баночки на власні потреби. Я знаю, що мені накидали, тому що мені глядачі самі пишуть за ці банки. Але ні, друзі, баночка тільки для ЗСУ. Оці старенькі срані кислячки мої потреби закривають. Та інвертор фірми поки не вмер, теж справляється з викликами, які перед ним стоять. Тож, якщо ви розділяєте мою думку, що наша кишка почекає, а пацанів треба підтримати, посилання в описі. Ви можете чітко все там почитати і побачити, що просто від імені нашої спільноти збираються для них підтримки, баночка їхня, ви можете перейти на їхній Фейсбук, подивитися, там це все є, що це бабки йдуть не десь в трубу, а це саме цим хлопцям, саме цьому підрозділу Небесна Кара, які скрипця регулярно ставлять в пакет. Тож підтримуйте, друзі, ЗСУ, подякував за перегляд, до зустрічі.